Без турнірних перспектив, але з бажанням відстояти свою честь. Матч з АПОЕЛом ніби й не мав для Шахтаря великого значення, але перемогти було вкрай важливо.
Prestige match.
Це буде гра за престиж.
And we want to
Нам варто підтвердити свій високий рівень. Шахтар не може собі дозволити здобути лише 2 очка в Лізі чемпіонів.
let a good image because Shakhtar is not.
Один із показників, що ілюструє різницю у рівні клубів, товариський матч між молодіжними складами Шахтаря і АПОЕЛа. Молоді українці технічно і впевнено розбили своїх однолітків кіпріотів 4-0. Чому ж доросла інтернаціональна команда гірників пропустила АПОЕЛ в 1/8 Ліги чемпіонів? Можливо, пояснення успіху команди з Нікосії дає історія Христоса Контіса. Він уже легенда для АПОЕЛа. Напередодні старту групового етапу Ліги чемпіонів цей гравець пережив серцевий напад і був змушений закінчити кар'єру. Матч із «Зенітом» кіпрський клуб присвятив Контісу. Фанати увіковічнили його номер, а команда подарувала йому сенсаційну перемогу. І то був лише початок. АПОЕЛ у цьому сезоні змагався не лише за очки, голи і преміальні. Заради Контіса вони мали створити диво.
Вихід у плей-офф Ліги чемпіонів для АПОЕЛа – це як політ на місяць?
Playing the playoff round with the best of the best is like flying to the moon. <laughs>
Так, це правда.
Yes, it's like this.
Ніхто повірити не міг, що наша команда зайде так далеко.
It never happened again. A Cypriot team going so far, so deep in this, it's the Champions League.
Це незабутнє досягнення для всієї країни. Ми маленька команда, але маємо велике серце.
Але фінансові можливості Шахтаря і АПОЕЛа неможливо порівнювати.
Also, like, how you do this? How you find these players?
I think the money doesn't play football.
Гроші не грають у футбол, гру роблять футболісти завдяки своїй підготовці, духу, бажанню.
Football playing by the players inside, by the heart, by the dynamic you have in the field, and
Так, фінансово ми найслабші, але в нас достатньо кваліфікованих гравців, і вони принесли нам успіх.
Розробники стадіону GSP, на якому грає кіпрський АПОЕЛ, особливо пишаються конструкцією даху арени. Насправді дуже цікаве інженерне рішення, яке ілюструє шлях розвитку будь-якої футбольної команди. Підйом, падіння, знову підйом. Ось кіпрський АПОЕЛ наразі знаходиться близько своєї вершини. А де тут Шахтар – дуже велике питання. Якомога яскравіше відзначити свято. Ось головна мета кіпріотів в матчі з Шахтарем. Невеличкий концерт біля арени, феєрверк на фанатському секторі ще напередодні гри. Атмосферу свята не могла зіпсувати і поразка АПОЕЛа. Тож Шахтар ще з перших хвилин заволодів ініціативою і швидко заробив право на пенальті. Пробивати взявся Луїс Адріано, але і в цьому моменті бразильський нападник, який змарнував чимало гольових шансів у цій лізі чемпіонів, забити не зміг. А воротар АПОЕЛа Пардо піймав кураж і відбивав все, що летіло в його ворота. А наприкінці тайму і Рибці довелося серйозно вступити в гру і врятувати від удару впритул Тричковського. Розклав все по поличках другий тайм. Нарешті Шахтар використав свою перевагу, нарешті забив Луїс Адріано. Потім знову сейви Парда, знову невикористані моменти від Луїса Адріано і вихід замість бразильського нападника Селезньова, який чи не першим своїм дотиком забив гол і побіг святкувати, повз бразильця Віліана до п'ятого і Кобіна. 2-0 Шахтар переміг і принаймні наприкінці турніру отримав моральну сатисфакцію.
Много писали до этого, до этой игры.
Что мы не играем ни в своем турнире, там много было негативных высказываний в нашу сторону, вернее. Я думаю, что мы сегодня показали, что мы достойны играть в Лиге чемпионов.
Ми продемонстрували, що знаходимось не на своєму місці і заслуговували набагато більшого.
În afară de eu cred că o demonstrație în plus că merităm mai mult decât am avut în această grupă.
І ця гра показала різницю між командою, що посіла перше місце, і командою, яка не вийшла з групи.
Cred că, fără să exagerez, noi
Попри поразку і наприкінці гри фани АПОЕЛа влаштували святкове фаєр-шоу. Їхня команда вийшла з групи з першого місця. А для Шахтаря у цій лізі чемпіонів залишилося промовити одне слово – завіса.